Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про цікаві теми на ринку автомобілів зі Сполучених Штатів Америки. А, значить, зараз ми з вами їдемо на СТО, де зараз у нас прибули автомобілі із США. Деякі їдуть під ремонт клієнтам, а деякі їдуть і залишаються у нас на СТО. В принципі, ми розглянемо більш детальніше Mazda сі екс п'ять дві тисячі двадцять другого року комплектації Preferred. Саме таку ми взяли на аукціоні по досить вигідній ціні. Зараз будемо приймати її в роботу, подивимося, за скільки взяли, скільки везли, скільки привезли, як це все відбувається, тому що вона йшла з Каліфорнії, розповім про маршрут Каліфорнії. А також подивимося останню купівлю на аукціоні США, яку ми взяли для нашого замовника, це Audi e-tron дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль має пробіг сорок тисяч миль, автомобіль в самій топовій комплектації Prestige. Так, якщо ми відкриємо авторія, будемо переглядати там варіанти, то ми будемо бачити, що більшість варіантів продається взагалі на тканиновому салоні. Так, друзі. Враховуючи те, що це Audi e-tron, це все, взагалі все-таки топовий автомобіль, топовий електромобіль, і він з тканини. Ну, саме такі автомобілі приїжджають до нас з Європи. А в Америці більш розповсюджена, звичайно, комплектація Premium Plus та Prestige за нею завжди ганяються. Виграли ми цей автомобіль за сімнадцять вісімсот сімдесят п'ять, здається, тако, але нам його не віддали. Продавець запропонував ціну двадцять чотири е, тисячі доларів, двадцять чотири п'ятсот. Ми порадилися із замовником і вирішили, що ми готові забрати цей автомобіль за дев'ятнадцять. Запропонували продавцю, він подумав, погодив нашу ставку і ми м, забрали його за дев'ятнадцять. При такій ставочці автомобіль приїжджає до двадцяти п'яти тисяч доларів в Україну без ремонту. Я вважаю, це досить таки непогано. Скільки треба закладувати на ремонт такого автомобіля, запитаєте ви мене. Ну дивіться, ви маєте однозначно розуміти, що це не джип Patriot, не Dodge Journey і навіть не джип Compass. Все-таки це Audi e-tron, досить таки серйозний автомобіль з серйозними асистентами, і це дуже сучасне, сучасний електромобіль. При цьому я думаю, що якщо від десяти до п'ятнадцяти ми помістимося в гарний, якісний ремонт, що досить реалістично, то це вийде дуже гарний автомобіль по дуже гарній ціні нашому замовнику, на якому він покатається та з часом навіть продасть з якоюсь вигодою. Але тут саме головне, знаєте, коли ти робиш автомобіль для себе, не втратити оцю межу реальності, коли ти хочеш зекономити, і чим більше ти зекономив, тим більше ти заробив на продажу автомобіля. Але тоді такий автомобіль з часом потрібно буде все-таки доробляти, будуть якісь технічні нюанси. Якщо ви хочете Взяти автомобіль і їздити без проблем, тоді ти в нього вкидаєш, вкидаєш все більше і більше грошей. Ну, наприклад, а, скільки там, двадцять перша гума, наприклад, скільки вона буде коштувати. Гарного якісного виробника, преміум сегменту, звичайно, на такий автомобіль ти преміорі і Росаву ставити не будеш. Комплект гуми може коштувати від сорока до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Тобто це треба розуміти, коли ти купуєш такий автомобіль, що в тебе будуть на нього і відповідні витрати. Тим самим, коли ти робиш автомобіль відразу під себе, ти вкладаєш свої кошти в свій автомобіль, і він відповідно на протязі того часу, поки ти його експлуатуєш, тобі і служить. Тому це і є перевага, коли робити авто для себе і під себе. Зараз їдемо до нас на СТО. Покажу, що у нас зараз є в роботі, які автомобілі ми працюємо, що у нас по обладнанню і на якому ми зараз етапі робіт. Підемо у нашу малярку, адже ви знаєте, у нас своя малярка. Ну і, звичайно, прямо зараз їдемо розгружати Mazda сі ікс п'ять. Погнали, друзі. Приїхали ми на СТО, приїхала наша Маздочка. Пішли дивитись, що там у нас з нею. Взагалі, Мазди – це досить популярні ліквідні автомобілі. З двадцять другого року вони отримали такий певний рестайлинг і особливо ціняться в комплектації Preferred. Справа в тому, що в Preferred в неї йде і шкіряний салон, і вже автомобіль має реально красивенний вигляд. Ці фари з цими полосочками, такими ангельськими глазками, можна сказати, і додає автомобілю досить такий класний вид. При цьому автомобіль майже не ламається. Так, на автомобіль четвертого покоління газ не ставиться, але у нього немає тих проблем, що потрібно е, постійно возити його по СТО і щось в ньому ремонтувати, ремонтувати, вкидати в нього гроші і так далі, і так далі. Ні, це просто автомобіль, який щоранку заводиться, їздить, не приносить своїм е, власникам геморроя, проблем яких-небудь, має непогані комплектації і зберігає гарну ліквідність на ринку. Саме тому ці автомобілі, як правило, вибирають для себе в родину, і вони досить таки популярні. Зараз по середній статистиці на аукціоні вони торгуються е, в районі дев'яти-десяти з половиною тисяч доларів, десь отакої її можна піймати. При цьому автомобіль приїде десь дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ятсот без ремонту, плюс ремонт відновлення. Я думаю, ви зрозуміли, що два рази молотком стукнути з балончика, три рази пшикнути, щоб вийшов ремонт там в тисячу дві-три доларів не вийде. Все-таки це новий сучасний автомобіль. На нього закупівля запчастин може бути десь біля чотирьох, п'яти, шести тисяч доларів. Цього по фотографіям ніколи не вгадати, не сказати. Ви точно маєте це розуміти, коли замовляєте авто із США. Плюс роботи, плюс фарбування, плюс якесь обслуговування, і ось у вас щось там вийде в районі восьми, може трошки більше, вийде гарний автомобіль під себе. Так, ну що ж, дивимось, друзі. Цей автомобіль ми купували на аукціоні по Buy Now, на ай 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 за Там біля восьми чи дев'яти тисяч доларів. Зараз ви на картинці побачите трошечки точніше, все-таки я не тут. Ось це ці про ці глазки, про які я вам говорю. Бачите, ось вони таким чином в Mazda C X п'ять виглядають. І це досить таки красиво, симпатично виглядає. Значить, це у нас звичайний два і п'ять двигун, його потужності, в принципі, десь в районі ста дев'яноста двох кінських сил вистачає. Автомобіль на аукціоні мав передні фронтальні пошкодження і не мав ключів. Тому зараз ми е, маємо, в принципі, вигляд тут такий самий по пошкодженню. Звичайно, коли у нас б'є впередок, у нас ламається підсилювач, у нас ламається телевізор, під питанням вже йдуть радіатори, вентилятор. Ось бачите, в принципі, поки його навіть руйнування вентилятора дифузора не видно, як на відео, він зараз з погляду зверху, він, в принципі, цілий. Але остаточна відповідь буде, коли автомобіль уже стане на дефектовку і його повністю розберуть, розберуть передок і кожну запчастинку візьмуть в руки і подивляться. Тоді таким чином можна буде відповісти і зрозуміти, чи все-таки там дифузор зломаний чи ні. Як бачите, тут уже в автомобілі лежить обладнання, тому що працює Вітя, Вітя Мастер Кей. Він нам постійно робить ключі на автомобілі. Якщо треба, звертайтесь. Оригінальні ключі, оригінальне обладнання. І е, таким чином, ви бачите, на аукціоні ключів на автомобіль не було. Цього автомобіля, якщо в попередній Мазді було легше зробити ключі, зараз тут трошечки складніше, але Віктор це все також робить, встановлює, і зараз в автомобіля мають бути ключі. Як бачите, головна перевага автомобіля – це, звичайно, пробіг тисяча п'ятсот тридцять дев'ять миль. Ну, це нова машина, можна сказати. Бачите, тут у нас ось екран такий великий з CarPlay, Android Auto, таке дзеркало, люк, це все є. По подушкам там у нас ціле, у нас тільки спрацювала шторка, руль і е, сидіння. У нас повністю шкіряний салон, виглядає все досить красиво і симпатично. І, е, значить, у нас підігрів сидінь, кліматична установка. Це все в автомобілі є. Ну що, виглядає досить таки непогано, як на мене, і симпатично. Зараз поки робляться ключі на цей автомобіль, заводимо, спускаємо і їдемо. <laughs> Ось так, друзі. Вітя, Мастер Кей, взмах чарівною паличкою, тако раз, два, три, і машина завелась. Ну і, в принципі, маємо надію, що зараз і поїде. В принципі, причин, чому їй не їхати, я поки не бачу. Явної пошкодження, явних на по ходовій я поки що не бачу. Так, так, щось воно підкапує, але то може бути як конденсат, так, можливо, і антифриз. Ну, зараз ми від'їдемо автомобілем, побачимо. В принципі, їхати небагато, метрів двадцять-п'ятдесят, не більше, щоб автомобіль поставити на стояночку. Все. Це саме головне. Ну і як бачите, удар прийшовся у нас, в принципі, в ось цій частині. Ось тут прийдеться працювати. Потім автомобіль стане на підйомник. Коли вже буде на підйомнику, майстер Олександр, він відпрацює з цим автомобілем, подивиться, що в нього по ходовій, можливо, пошкоджено, підігнуто, там по рычагам, ходовки і так далі. І від, після цього відправиться автомобіль на розвал сходження. Для того, щоб, щоб була можливість перевірити геометрію ходової. Це досить таки важливо. Так, ну що ж, друзі, Мазда у нас поїхала. Схоже навіть, що їде своїм ходом. Зараз обдивляться хлопці ходову. Ось така у нас красуня. Получила попередку. Але, як бачите, якщо працюють професіонали, то машина заводиться і їде абсолютно своїм ходом. Так, буває таке, що є пошкодження ходової, тоді вже не виходить так просто їхати, там підламує колесо. І дуже часто у нас майстри прям на е, лафеті підварюють рычаг, що, можливо, замінюють, ставлять новий, якщо є такі в наявності. У нас по джипам багато запчастин є в наявності, ну, понятно, тому що у нас джипів дуже багато. Але, як ви бачили на останньому відеотопі, то Mazda це вже у нас один із наступних автомобілів, яка є в топ-замовленнях. Її постійно замовляють, їх дуже багато. В принципі, я сміло можу ставити Mazda сі ікс п'ять на третю позицію в замовленнях, тому що цих автомобілів замовляють все більше і більше. І найбільше люди цікавляться автомобілями від двадцять другого року. Так, ну давайте погуляємо по СТО, подивимося, що у нас на підйомничку, що на стапелю, які у нас роботи. Погнали! Коли ми працюємо з автомобілями клієнтів, для нас дуже важливо, щоб автомобілі були рівні в геометрії, щоб люди потім, коли експлуатували свій автомобіль, не мали проблем з зазорами, не мали проблем з тим, що їх тягне кудись вліво, вправо, що їсть резину і крива машина. Це досить таки важливо. Зараз ось один із автомобілів, які ви пам'ятаєте, у нас перед цим були на стапелі, і це у нас Mazda сі ікс п'ять комплектації Preferred, і в неї ми міняли праве заднє крилишко. Зараз ми з вами подивимося результати. В принципі, автомобіль вже з'їхав зі стапеля. Якщо ви не бачили, на попередніх відео пропустили, як ми робили цей автомобіль, то в серії відеороликів я показую, як ми там відрізали крилишко, які у нас були проміжні результати. І ось ми можемо бачити фінал робіт. Наприклад, ось. Дивіться, ось так у нас виглядає зазорчик там, де ми поміняли. Ось у нас безпосередньо, де майстер працював по сварним точкам, усе зроблено і після себе підчищено. Зараз автомобіль буде відправлятися в малярку, і там уже він буде фарбуватися. Ось так це виглядає з цієї сторони. Зазор крило бампер, зазор фонарь бампер, кришка.
Ось так, друзі, це виглядає. І як я вам говорю, завжди треба дивитися не тільки сторону, де робилося, а й сторону, де не робилося, щоб воно було теж так само. Ну що ж, друзі, ось такий результат робіт. Далі автомобіль відправляється в малярку. У нас своя малярка. Ми далі на відео підемо, сходимо, подивимося, як там у нас справи, як ми фарбуємо, покажу, розкажу. А тут у нас готується наш зелений дракон. Цей зелений дракон ми будемо продавати. Цей автомобіль, поки їхав в дорозі, він не продався. І зараз ми його готуємо в продаж. І а, тут у нас ось що. У нас було пошкодження в правій передній частині. Як бачите, майстер уже попрацював. У нас була ця складена полка крила отак туди. Ова, пішла. Тут уже провели відповідні роботи. Вона у нас замінена. В цій частині, пам'ятаєте, я на відео вам показував, було отак зам'ято. Тому ось цей кусочок міняється, він також буде новий. І на автомобілі вже стоять нові дверки. Зазор, в принципі, досить таки непоганий. Безпеку з автомобіля ми зняли. Вона зараз на відновленні. Ми, відповідно, коли будемо продавати цей автомобіль, будемо й давати гарантію на безпеку. Тобто сертифікат, який показує, що в автомобіля замінена безпека. І тому з таким автомобілем е, людина, яка його придбає, зможе його експлуатувати без будь-яких проблем. Mazda сі ікс п'ять готується для нашого замовника з Києва в цій частині. Тут уже майстер провів ремонтно-відновлювальні роботи і прямо на стапелі зараз робиться фарбування внутрішніх частин. Так, а потім уже в малярці буде відбуватися фарбування інших частин. Чому на стапелі? Тому що це простіше. Автомобіль після того, як майстер з ним працює, він збирається. Тобто йому йде, ну, майже повна збірка. Для того, щоб можна було перевірити свою роботу, тому що можна там відрихтувати, відрихтувати, відправити запчастини в малярку, пофарбувати, а потім ставити їх на автомобіль, а зазори не сходяться, геометрія не сходиться, і що тоді, перерихтовувати і перефарбовувати? Ні, це досить е, ризиковане рішення, тому автомобіль повністю збирається, і для того, щоб його аж повністю до болтика знову не розбирати, а розбирати тільки частково, десь на половинку, а не на всі сто відсотків, відповідно, майстер фарбує деякі внутрішні частини прямо на стапелі, для того, щоб не було в майбутньому проблем у замовника е- з тим, що щось не пофарбовано, не профарбовано, бо хтось полінився то зробити. Так, в цій частині у нас е- робиться джип Черокі. Я вам показував його на минулих Відео. Так, зараз ми додамо світла. І ви пам'ятаєте, там, де я вам показував, де у нас пристроєм нівеліром, показувало, що у нас один лонжерончик вище, один нижче. І вже ми все поправили і зробили так, як то має бути. Тепер у нас що цей лонжерон рівний, що цей рівний. Завдяки такого пристрою стапелю все натягнули, зробили. І завдяки розмірам, які у нас використовуються на кожен автомобіль, ось таким чином майстри працюють. Поки це ще не готова робота, майстер її закінчує, але тим не менш ми вже можемо бачити перші результати. І знаєте, коли у нас щось не сходиться по зазорам, то у нас, як правило, будуть проблеми з геометрією. Щось десь буде недотягнуте або перетягнуте. І ось таким чином майстер сам себе перевіряє, роблячи повну збірку автомобіля. Так, звичайно, він не буде приклеювати ось ці е, ніздрі, що знаходяться в автомобілі. Це для того, щоб, ну, наче їх приклеювати, а потім для фарбування відклеювати і знову приклеювати. Але йде повна збірка, повністю бампер збирається, всі ставляться заглушки, все ставиться для того, щоб перевірити також свою роботу, чи вистачає всіх кліпсочок і всього остального. Так як я вам говорив на відео, тут у нас знаходиться підйомник. І ось, наприклад, джип Компас, який у нас недавно прибував зі Сполучених Штатів, ми маємо передній фронтальний удар. Бачимо, трошки у нас завернуло лонжерончик тут і трошки завернуло у нас його тут. Майстри вже будуть з ним працювати, але тим часом він заїжджає на підйомник для того, щоб майстер Олександр міг передивитися по ходовій частині, що у нас є в автомобілі, що може потрібно замінити, можливо, десь є пошкодження, а можливо, десь просто замінити салінблок для того, щоб людині було краще експлуатувати безпроблемно свій автомобіль. Як бачите, зараз в автомобілі заміниться масло в двигуні, в коробці. Також завжди пропонуємо замінити масло в задній муфті, для того, щоб людина могла сісти і просто експлуатувати свій автомобіль. Тобто ми намагаємося підготувати автомобілі таким чином, щоб потім не треба було возити їх десь по якихось С Т О, щось робити, щось доробляти, а типу, знаєте, сів і поїхав. Ну що ж, далі я вас запрошую до нас на малярку, покажу, як ми працюємо там. Ну ось ми вже у нас на малярочці, і зараз я вам покажу, як ми тут працюємо, що ми тут працюємо і що у нас тут є. Трішечки пізніше ми зайдемо всередину, а зараз ми побачимо ось такий майже готовий автомобіль. Це у нас джип Compass в гарній комплектації вісімдесят T H Anniversary. Цей автомобіль вже ми порихтували, пофарбували, похімчистили. Зараз завезли на перевірочку, щоб ще раз все обдивитися, щоб по автомобілю було все так, як потрібно. І вже можна буде телефонувати, писати замовнику для того, щоб Приступати до реєстрації цього автомобіля. Цей автомобіль йде на дев'ятнадцяти низькопрофільних дисках, але на зиму замовник захотів поставити, як бачите, шістнадцять диски. Вони сюди влізли для того, щоб було м'якше, не бити диски. А в оригіналі йдуть з ось такими, бачите, на відео дисками, тобто трішки симпатичніше. Коли ми говоримо про комплектацію вісімдесят T H Anniversary, то ми бачимо, що у нас ось ці ніздрі, вони ось такого сірого кольору, такого кольору мокрого асфальту. Також ми бачимо і аналогічно у нас покрашені дзеркала. І в стилі такий антихром, це все можна ще так сказати. Бачите, ну я не сказав би, що це антихром, все-таки це сіра краска, а не антихром. Ну, в общем, всі значки по ньому виконані саме так. Коли ми говоримо про комплектацію Limited, ці автомобілі будуть дуже схожими, але тим не менш в комплектації вісімдесят T H Anniversary буде у нас чорний потолок, і це виглядає, як на мене, більш симпатичніше, ніж чим коли світлий потолок. При цьому у нас також йде великий екран, CarPlay. Як бачите, пробіг автомобіля складає всього вісімнадцять тисяч миль, це у нас майже нова машина. Тут у нас клімат-контроль, повний привід, все стандартно, нічим в принципі не відрізняється. Головна різниця між ними — це все-таки ось цей антихромовий пакет та чорний потолок і дев'ятнадцять диски. Як на мене, виглядає дуже і дуже симпатично. Далі у нас в черзі на малярку буде заїжджати ось такий джип Черокі. Він у нас з'їхав зі стапеля і далі вже він перейшов в малярний цех. Майстри зараз приймають і будуть фарбувати. Як бачите, автомобіль поступає на малярку. Тут у нас рівні зазорчики такі, як мають бути. Майстер все зібрав для того, щоб це все перевірити. Так, що його робота виконана вірно і якісно, що геометрія рівна переміряв, що зазори всі також сходяться, переміряв. Це дуже і дуже важливо. І тепер він здав в малярку цей автомобіль. І після фарбування він має бути точно таким самим уже пофарбованим, але точно в таких самих зазорах. От над цим і працюємо. Знаєте, дуже часто буває, коли ви все-таки забрали десь з рихтовки автомобіль, повезли на малярку, її пофарбували, і начебто до малярки автомобіль був в зазорах, все було гарно, але після цього уже зазорів немає. Тому що на самом деле маляри, вони професіонали в тому, щоб фарбувати автомобілі, але точно не в тому, щоб їх збирати і було все рівненько. Тому ми цю проблему знаємо, ми з нею працюємо і вирішили таким чином, що у нас майстер, який робив автомобіль, він його збирає повністю, передає на малярку, вони його приймають, він приходить, їм його знову розбирає, вони його фарбують, і потім він приходить і його знову собирає. Так, це десять разів приходиться збирати, розбирати, але для того, щоб замовники отримували рівні автомобілі.
Так, тут у нас зараз хлопці працюють. Зараз е, деякі автомобілі розбираються, деякі збираються і дещо у нас збирається заїжджати фарбуватися. Ось, наприклад, майстер Віталій зараз у нас працює з джипом е, Renegade, комплектація Trailhawk, я вам про нього на попередніх відео досить багато таке розповідав, ви з ним вже знайомі. Але, як бачите, цей автомобіль зараз готується до фарбування. Ви перед цим бачили, як він її виготовляв, цю машину, як він з нею працював. Це все було на попередніх фрагментах, якщо ви пропустили, обов'язково перейдіть переглянути. Як бачите, проложений і герметик, ось таким чином. І як у нас по заводу там лежав, так і тут. От це називається, як на мене, якісно зроблені роботи, тому що, щоб людина отримувала автомобіль не зроблений, знаєте, тяп-ляп, аби було і так все йде. У мене бюджет і треба поміститись в бюджет. Тоді цей автомобіль прирівнювати до нормального автомобіля чи автомобіля, який, ну, ніколи не був у Д Т П, неможливо. І, звичайно, коли в тих потрібних місцях, де заводом закладені герметики, вони не лежать, туди буде забиватися пиль, грязюка і пилюка, і, відповідно, з часом буде підривати фарбу, з часом буде корозія, і такі автомобілі будуть мати певного роду проблеми. Також цього, щоб не було, ми працюємо таким чином, щоб використовувати і якісні матеріали. Ми купуємо матеріали для виготовки і фарбування одні з найдорожчих на ринку, для того, щоб в майбутньому наша покраска вам слугувала добре. Але якщо, не дай Бог, щось буде не так, на протязі року ми даємо гарантію, приїжджаєте і ми безкоштовно перефарбуємо, якщо буде дефект. Йдемо далі, і тут у нас майстер працює з крилом, підготовлює його до фарбування. В цій частині у нас готується капот і дверки. В тій частині також капот, а це у нас Honda Fit. Все, її, як бачите, також обклеюють, заклеюють. Зараз вона вже планує заїжджати наступною в камеру для фарбування. Думаю, скоро будемо віддавати його, її також замовнику. Цей автомобіль ми привезли і повністю вже скоро можна буде здавати. бі ем ве, ось ця красуня, вже, як бачите, капот пофарбований, все пофарбоване. Вона у нас майже готова. Я вже мрію про цей день, коли зможу зняти для вас про неї відеоогляд і розповісти для вас більше про цю машину, тому що, ви знаєте, я бі ем ве дуже люблю. Але я накатався, тепер дай ці саночки комусь іншому покатати. Ця красуня у нас в дуже класній, шикарній комплектації, і я впевнений, мені буде дуже багато чого вам про неї розповісти. Але це буде трішечки згодом.
Ну що ж, друзі, швиденько ми з вами пройшлися по тому, як ми працюємо, як ми відбираємо, підбираємо, торгуємо автомобілі. З нами можна замовляти найкращі автомобілі, омріяні вами. Ми можемо зробити для вас їх з гарантією якості. Ви отримуєте точно гарно відновлений автомобіль, без яких технічних проблем, і будете експлуатувати його, а не кататися по СТО. Такий автомобіль в майбутньому, коли захочеться продавати, звичайно, люди, які приїдуть його оглядати, подивляться, скажуть вау і заберуть. Саме так ми працюємо на результат для того, щоб вам давати якісний високий результат. Підпишіться на канал, підпишіться на наші соціальні мережі для того, щоб не пропустити саме цікаве. З вами був Ігор, mi two auto. До нових зустрічей. Всім пока.